Навички мігранта, які не тільки збережуть ваші гроші, але й дадуть вам перевагу серед інших мігрантів. Привіт! Якщо не знайомі, я Мафтуна, я живу та працюю в Норвегії ось уже четвертий рік, і всі ці навички є реальним результатом моїх помилок, втрат, в якійсь мірі мого успіху. Першу навичку я б назвала «Знай систему краще, ніж місцеві». Система оподаткування, медична сфера, страхування, банківські системи та соціальні виплати. Знання податкової системи дуже вам допоможуть зберегти ваші ж гроші. Я лише на третій рік дізналася, що я можу вносити зміни в податкову картку за останні три роки, і нещодавно я внесла витрати за дорогу додому до роботи і назад, які ж мені компенсували. І так само було з відрахуванням профспілку. Друге – активний нетворкінг. Бути соціально активними. Вагомим результатом активного нетворкінгу є працевлаштування в моєму випадку. Активний нетворкінг – це не лише про працевлаштування, а більше про те, що мене помітили, зацікавились мною і захотіли допомогти. If you know what I mean. Культурна обізнаність займає третє місце. Вчіть культурні цінності та етикет, і, що важливо, поважайте. Повірте мені, це допоможе в особистому житті і дуже допоможе в професійній сфері. Obviously, є моменти, що є звичним для нас, але ті ж моменти можуть відштовхнути місцевих. Культурні відмінності вже розмежовують нас, і розуміння культури місцевих допоможе вам не опинитись за бортом. Можу ще додати: ніколи, повторюю, ніколи не критикуйте місцеву культуру, систему тощо. Місцевим це сприймається негативно, сприймається, що ви не командний гравець і не вартий довіри. Пам'ятайте, краще подобатись, ніж бути правим. Чи ви згодні з цими пунктами, чи я щось забула?